Цей вірш переклав українською Юрій Андрухович, і він це зробив надзвичайно добре, надзвичайно делікатно, вийшов навіть не переклад, а такий переспів. Вірш цей українською звучить таким чином. Гуділи вітри, йшов холод зі степу, і зимно було немовляті з вертепу на схилі гори. Його зігрівало дихання вола, приручені звірі схилялися в мирі, над яслами плавала темна імла. Обтріпавши пил зі своїх кожухів і проса зернини, вдивлявся в вершини з просоння у темряву гурт пастухів. І там було поле в заметах могил, цвинтарна горожа, нагробків сторожа і небо над цвинтарем повне світил. А поруч іще невідомим вогнем, сумирніш от скіпки, що світиться з шибки, горіла зоря на шляху в Бетлегем. Вона плом'яніла, як збіжжя з безмеж, з-над неба і Бога, як відблиск нічного підпалу в стодолах, як сполох пожеж. Вона височіла, скирта вогняна, соломини сіна, у світі єдина цвіла, сколихнувши простори вона. Над нею заграва вростала у ніч, і щось означала, ясна і небувала, і три звіздарі поспішали на клич. Позаду везли на верблюдах дари, і два віслючки уповільненим ходом трюхикали вниз, дріботіли згори. І видивом дивним нової пори росло віддалік все, що збудеться згодом. Всі думи століть, і пориви, і вітри на площах майбутніх, всі зали й музеї, всі витівки мага, всі пустощі феї, всі кулі з ялинок, всі сни дітвори. Весь трепет затеплених свіч, усі віти, михтінні позліток, всі радощі гри. Все звішав зі степу розлючений вітер, всі яблука світу і всі кольори. Ставок заслоняли вільшані верхи. Частину, проте, було видно зусюди, крізь гілля дерев, де чорніли птахи. Як вийшли на греблю осли і верблюди, змогли роздивитися їх пастухи. Ходімо й собі та вклонімося чуду, сказали, запнувши свої кожухи. Від човгання снігом робилося жарко. Поляною вздовж ніби листя слюди, за хатою, за хату стелилися босі сліди, і саме на них, мов на промінь огарка, гарчали вівчарки при світлі звізди. Морозяна ніч виглядала, мов казка, і хтось, невидимий над плином ходи, щоразу вривався в пастуші ряди, собаки брели, озиралися жаско довкола підпаски, чекали біди. Тією ж дорогою, в тій же місцині йшло декілька ангелів. Тихі й чудні були між людей безтілесні, мов тіні, та слід залишали їх білі ступні. Було крізь юрбу проштовхнутися годі, світало на сході, де кедри росли. А хто ви такі? Запитала Марія. Ми плем'я пастуше і небесні посли, прийшли вам обом воздавати хвали. Всім разом не вільно, чекайте при вході. І в попелі сірім досвітньої мли товклися погоничі, зайди, заброди, сварилися вершники й пішоходи, над жолобом видовбаним із колоди верблюди ревли і хвицались осли.
Світало. Вже ранок, мов порох золи, останні зірки вимітав з небосводу. Лише трьох волхвів із усього народу пустила Марія, і ті увійшли. Він спав тихо, сяючи в яслах дубових, як місячний промінь в глибинах дупла, його зігрівали безмов'ям любови губи ослині та ніздрі вола. Стояли в пітьмі, що тремтіла вразлива, шепталися, ледве знайшовши слова, і раптом із сутінків, звідкись ізліва, хтось мовчки відвів з-перед ясел волхва, і той звернувся. З порогу на діву дивилась, мов гостя, зірниця Різдва. Спасибі.